Туреччина дедалі більше нагадує зону бойових дій. До сотень тисяч протестувальників на вулицях приєдналися тисячі державних службовців. Усі вони вимагають відставки прем'єр-міністра Ердогана. А той, ніби нічого надзвичайного не відбувається, виїхав за кордон у справах. Що коїться в країні, де так люблять відпочивати українці? У сюжеті.
Середмістя Стамбула позбулося бруківки. Мітингувальники розібрали її по камінчикові. Ними укріпили барикади, аби поліційні бойові машини та водомети вже не могли розігнати акції протестів. Туреччина мітингує вже п'яту добу без зупину. Сьогодні до протестувальників приєдналися десятки тисяч держслужбовців. У Анталії мер не підпускає водометів до резервуарів з водою. І тепер поліціянти змушені заправлятися в сусідніх регіонах. У багатьох компаніях дають відгули, аби працівники долучилися до акцій.
There is another 50% of the country, and everybody said enough because he thinks about, he cares about how many children we are going to make.
Півкраїни невдоволені урядом Ердогана, бо він повсюди пхає свого носа. Він хоче наказувати, скільки дітей нам мати.
He cares about what are we going to drink.
Він хоче наказувати, як я маю цілувати свою дівчину.
He cares about.
За правління Ердогана в Туреччині обмежили продаж алкоголю, закрили доступ до 20 тисяч інтернет-ресурсів та порушили кримінальні справи проти 5 тисяч журналістів. У рейтингу свободи слова країна на 135-му місці, далеко позаду України. Останньою краплею стала жорстокість поліції під час розгону мирних протестів проти знесення парку в середмісті Стамбула. Влада визнала, у сутичках постраждало 3 тисячі душ, двоє загинули. Резиденцію прем'єра взяли в облогу, а він сам чкурнув до Марокко.
Aslında bir Gezi Parkı veya bir ağaç olayı değil, farklı bir şeydi.
Демонстрації проходять лише в кількох містах. Коли я повернуся до Туреччини, всі вже вгамуються.
Тим часом Ердоганів заступник перепросив за свавілля поліції.
Şu ana kadar 244'ü polis, 64'ü gösterici olmak üzere 300'ün üzerinde vatan evladı yaralanmıştır.
Застосування сили проти демонстрантів було неправомірним і несправедливим. Я хочу щиро попросити вибачення.
Опозиціянти ж твердять, вибачення має просити сам Ердоган, і найліпшою буде заява про відставку. Доки її не дочекаються, протестів не припинять. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.